2:33 години за місцевим часом і в гірському комплексі в Північній Кореї, трохи більше ніж в 100 милях від китайського кордону. Техніки щосили знімали маскувальну сітку зі входу в глибокий підземний бункер. Цей бункер був вирізаний у схилі гори та покритий камуфляжем, щоб ввести в оману американських супутників-шпигунів, які тиняються за сотні миль над головою. Покров ночі допомагає затьмарити бурхливу активність, а густа хмарність – це саме те, на що чекало королівство відлюдників. З переобладнаної шахти заднім ходом обережно витягують величезну вантажівку. Масивний автомобіль має лише одну мету для транспортування. Не менш масивна міжконтинентальна балістична ракета «Хвасах-15» нарешті вилізла зі своєї схованки. Вантажівка починає трудомісткий процес підйому гігантської ракети на місце. Заввишки понад 80 футів, ця ракета вища за двоповерховий будинок і здатна знищити кілька квадратних миль густонаселеного міста. Командир пуску бере трубку, підключену прямо до підземної телефонної лінії, з'єднаної безпосередньо з Кім Чен Ыном. Північнокорейці змушені вдатися до примітивної телефонної технології, щоб переконатися, що Сполучені Штати чи їхні союзники не прослуховують. Якось на іншому кінці північнокорейський диктатор вимовляє єдине слово, що міжконтинентальна балістична ракета «Хвасах-15» запускає свій головний двигун, потрясаючи весь пусковий комплекс до глибини душі. Персонал пускового апарату ховається за протизахисними екранами або юрмиться у відносній безпеці броньованої кабіни вантажівки носія, притулившись на корточки на випадок, якщо щось піде не так, і ракета разом із усім паливним зарядом вибухне. Через 2 секунди ракета справна і відривається від землі на 1000 миль над землею. Космічна інфрачервона система Сполучених Штатів негайно виявляє тепловий шлейф масивної ракети. Супутник із низького рівня Землі надсилає миттєве сповіщення другій ескадрилі попередження про космос на авіабазі Баклі в Колорадо. Братські підрозділи в широкій мережі протиракетної оборони США та командири кожного географічного командування США. Другий американський супутник на геостаціонарній орбіті підтверджує теплові ознаки великої балістичної ракети та видає другий екстрений сигнал тривоги. Масивний «Хвасах-15» наближається до надзвукового польоту та пролетів кілька сотень футів крізь хмари та відкрите небо. Супутники космічної інфрачервоної системи США тепер зосередили всю свою увагу на виразному тепловому сигнатурі великої ракети. Можливо, через хмарний покрив було неможливо побачити зліт неозброєним оком, але неймовірне тепло, яке виділяється вогненним зльотом, було легко помітити інфрачервоними датчиками.
Тепер велика ракета кричить у повітрі, катаючись на тепловому шлейфі завдовжки кілька сотень футів і гарячому на тисячі градусів. Супутники США негайно починають порівнювати теплові характеристики північнокорейської ракети з великою бортовою бібліотекою відомих запусків ракет. Менш ніж за секунду відбувається збіг із двома різними тестовими запусками Хвасонг-15 з кінця 20-х років. Підтверджений збіг негайно надсилається до космічного командування США. Співробітники космічних сил США приголомшені численними попередженнями про загрози з космічної мережі та поспішають вивчати дані. Однак люди набагато повільніші за машини, і для перевірки загрози потрібен час. Північнокорейська ракета зараз вдвічі вища за комерційний авіалайнер, а її головний ракетний двигун все ще працює. Співробітники космічних сил підтвердили запуск як справжній. Надзвичайний спалах надсилається американським силам у Південній Кореї та через Тихий океан. Через гарячу лінію Міністерства оборони та Білого дому неможливо дізнатися, куди прямує ракета на такому ранньому етапі польоту. Сповіщення вийшло. Північна Корея запустила балістичну ракету, яка, ймовірно, має ядерну боєголовку. Головний двигун Хвасонг-15 вимикається, коли закінчується паливо. Ракета на коротку секунду рухається зі швидкістю кілька тисяч миль на годину, перебуваючи у верхніх шарах атмосфери, перш ніж серія вибухових ударів трохи менше ніж на три чверті шляху відокремить перший ступінь ракети від другого. Через секунду запускається двигун другого ступеня, і апарат кидається вперед, готуючись вийти з атмосфери Землі. Помічник поспішає перервати зустріч президента Сполучених Штатів Америки з лідером країни-партнера. Часу на формальності немає, і президента практично витягують із зали, щоб він міг поінформувати. Північна Корея здійснила ядерний удар. Ціль поки невідома. Президент негайно прямує до закритої та секретної ситуаційної кімнати в центрі Білого дому. Звідти він зможе спілкуватися з американськими військовими по всьому світу та отримувати дані відстеження в реальному часі з різних американських активів. Космічне командування США видає наказ про встановлення радарів у Південній Кореї та Японії для початку відстеження північнокорейського запуску. Радари морського базування Spy One на американських військово-морських суднах об'єднані в масову систему спостереження, відстежуючи північнокорейську ракету під час польоту в космос. Ракета є найбільш вразливою, але Сполученим Штатам досі не вистачає можливостей швидко знищити ракету на цьому початковому етапі.
З розвитком високошвидкісних снарядів і зброї спрямованої енергії є надія, що в найближчому майбутньому Збройні сили США зможуть збити ракету під час цієї вразливої фази. Однак наразі все, що можуть зробити американські засоби, це спостерігати та збирати дані, які допоможуть визначити, куди прямує ракета та які засоби протиракетної оборони активувати. Після підтвердження ядерної загрози Секретна служба Сполучених Штатів починає підготовку до переміщення президента в безпечне та секретне місце. Якщо ракета націлена на Білий дім, президент має менше 80 хвилин, щоб звільнити американський термінал. Батареї висотного захисту в Південній Кореї, Гуамі та на Гаваях активовані. Їх два потужні радари ТПІ починають підмітати небо. Ознаки загрозливої ракети, призначеної для знищення наближаючої балістичної ракети під час її кінцевої фази. Батареї перехоплювачів на даний момент марні і можуть захищати лише ті райони, які їм призначені. Батареї протиракетної оборони «Патріот» на базах США в Тихому океані. Будьте напоготові. Ці два засоби захисту короткої дії, які корисні лише для захисту певних місць. Військові кораблі США, оснащені системою «Іджис», у регіоні отримують таке ж попередження. Їх три ракети СМ також можна використовувати для перехоплення балістичних ракет малої дальності за межами атмосфери, але вимагають, щоб ціль була на стадії спуску з дальністю в кілька сотень миль. Хоча кожен оснащений «Іджис» корабель може допомогти захистити численні американські об'єкти або військово-морські сили. Бойові групи. Північне командування США на базі ВПС «Петерсон» починає підготовку до активації внутрішньої оборони Сполучених Штатів у Форт-Грілі, Аляска, і на базі ВПС «Ванденберг» у Каліфорнії. Наземну систему захисту на проміжному курсі активовано, сукупність із 44 перехоплювачів. Ці ракети мають набагато більший радіус дії, ніж мобільні ракети СЕД або три ракети СМ високомолекулярні сполуки, і вони призначені для перехоплення цілі на проміжному курсі, перш ніж вона матиме шанс увійти в кінцеву фазу і все ще крейсерувати в космосі. Однак потрібні додаткові дані, і все, що наразі можуть зробити американські сили, це спостерігати та чекати. Тепер із траєкторії ракети стало зрозуміло, що це не напад на сили в Південній Кореї чи Гуамі. Японія також виключена як ціль. Імовірною ціллю залишаються Гаваї, але також і решта материкової частини США. Президента США повідомляють, що, судячи з траєкторії та швидкості ракети, це не випробування нової ракети.
Усі дані вказують на те, що це був законний запуск проти американських військ. Враховуючи можливості Північної Кореї, цілком імовірно, що це атака проти Гаваїв або західного узбережжя США, незважаючи на те, що у Північної Кореї є ракети, здатні досягти східного узбережжя, не віриться, що вони мають здатність цілевказівки, щоб вдарити так далеко з будь-якою точністю. Президент санкціонує використання наземних перехоплювачів проти загрози, що наближається, і наказує кораблям високомолекулярні сполуки США поблизу Гаваїв або західного узбережжя Америки перейти на позиції для найкращого захисту основних населених пунктів у Сполучених Штатах. Флот спеціально модифікованих літаків піднявся в повітря. Ці великі літаки оснащені засобами зв'язку та захищені від електромагнітних імпульсів. Вони відомі як літаки судного дня, тому що їхня робота полягає в тому, щоб президент Сполучених Штатів міг залишатися на зв'язку з усіма військовими силами США, навіть у разі масштабного ядерного удару по країні. Літаки літатимуть достатньо високо, щоб уникнути руйнування внизу та забезпечувати прямий повітряний зв'язок між собою та вцілілими космічними та наземними станціями по всьому світу. Вони не спустяться, доки криза не закінчиться, зі спеціальним флотом повітряних танкерів, призначених для забезпечення їх запасами палива та польотів. На даний момент вони розмістяться на орбіті через західне узбережжя, східне узбережжя та центр Америки. Повна потужність ядерної тріади США офіційно перебуває в стані готовності та готова дати відповідь на будь-яку потенційну загрозу, з можливістю того, що інша країна під прикриттям удару Північної Кореї атакує США власною зброєю. З цього моменту Америка повинна бути готова до ядерної війни проти будь-якого супротивника. Накази про відкликання військ видаються для американських підрозділів по всьому світу, інформуючи солдатів про те, що вони повинні припинити будь-які дії та негайно з'явитися на службу. Літаки, які можуть мати ядерну зброю, готуються до можливої ядерної місії, а ядерні боєприпаси готуються до можливого завантаження та запуску. Глибоко в найтемніших куточках Світового океану американський флот підводних човнів з ядерними балістичними ракетами готується до апокаліпсису за наказом президента. На другому ступені ракети «Хвасах-15» закінчується паливо. Корисний вантаж від'єднується від другого ступеня та за допомогою двигуна з хімічним двигуном регулює свій курс. Зараз ракета летить без двигуна, розвиваючи неймовірний імпульс, створений масивною двоступеневою ракетою, і рухається зі швидкістю 4,2 милі на секунду. Космічне командування США видає нові дані відстеження північнокорейської ракети та підтверджує відокремлення корисного навантаження від другого ступеня. Виходячи з цих нових даних, Гаваї виключаються як ціль. Поточна швидкість і висота вказують на ймовірність попадання на західне узбережжя Південної Америки.
Озброївшись цими новими даними, персонал протиракетної оборони США обирає запуск Джебі з бази ВПС Ванденберг замість Форт Грілі на Алясці. Чотири з довгих вузьких ракет активовані і отримують дані про націлювання, але їх ще не можна запустити. Вони повинні дочекатися, поки ворожа ракета наблизиться, перш ніж запускати. Американського президента швидко вивозять із ситуаційної кімнати, а два морських піхотинці вивозять з його особистого вертольота. До президента приєднуються два аташе. Один несе ядерний футбольний м'яч, віддалений підрозділ Nuclear Command Authority, який дає президенту повноваження наказувати Армагеддон з будь-якої точки світу. Другий несе великий, схожий на рюкзак, пристрій зв'язку, який служить для постійного зв'язку президента з усіма гілками влади та військовими. Замість того, щоб прямувати до заздалегідь визначеного притулку, президент вирішує сісти на борт Air Force One, вважаючи, що існує невеликий ризик повномасштабної ядерної атаки на батьківщину з Air Force One. Він буде в безпеці від наземних наслідків ядерного вибуху та зможе залишатися на зв'язку з рештою військових та уряду. Спецназ США та Південної Кореї, дислокований у Південній Кореї та Японії, збирається та кидається на склади для підготовки до удару по півночі. Ці елітні підрозділи тримаються у високій готовності через нещодавні військові дії з півночі. Їхні спеціально модифіковані гелікоптери Black Hawk можуть уникати ворожих радарів і навіть літати тихіше, ніж будь-які інші вертольоти у світі, на яких вони виконують одну місію. Відомі ядерні об'єкти Північної Кореї та нейтралізують їх зсередини. Американські та південнокорейські літаки тривоги піднімаються в небо в очікуванні повномасштабного наступу з півночі на землю, сили в ДМЗ готуються до бою, а в Сеулі лунає сигнал тривоги на випадок бойових дій. Очікується, що Північна Корея буде обстрілювати Сеул безпосередньо з-за ДМЗ і має стільки гармат, що може доставляти колосальні десятьох тисяч зарядів фугасної речовини за хвилину в 10-мільйонне місто. Американські суперкомпутери розраховують траєкторію, висоту та швидкість північнокорейської боєголовки та передають ці дані наземній системі Midcourse Defense. Завдяки ретельній математиці комп'ютери обчислюють рішення для стрільби, і дається зелене світло для запуску ракет-перехоплювачів Джибес, що стартують із їхніх шахт у пустелі Каліфорнії. Ракети полетять не туди, де знаходиться північнокорейська ядерна зброя, а скоріше туди, де вона буде, коли вони перехоплять його тупою кінетичною боєголовкою, яка знищить ворожу ядерну зброю чистою кінетичною енергією, коли вони піднімуться в небо.
ТПЙ-2 і радари морського базування об'єднані в мережу та постійно передають дані відстеження на Гуамі, в Японії та Південній Кореї. Екіпажі літаків поспішили до своїх літаків в очікуванні повномасштабної війни з Північною Кореєю. Першими будуть F-15 і F-16 для встановлення панування в повітрі. Зазвичай непомітні бомбардувальники Б-2 прослизали за винищувачами панування в повітрі, щоб знищити критичні засоби протиповітряна оборона та вузли зв'язку. Але основна частина флоту Б-2 знаходиться в Міссурі і не готова до бою. Натомість велика палиця ВПС Б-52 готова до негайної дії. Цим літакам знадобиться щонайменше година на підготовку, але, злетівши з баз у південній частині Тихого океану, можна буде поставити цілі протягом дня. Американські перехоплювачі зараз у космосі та мчать до розрахункової точки перехоплення з північнокорейською боєголовкою. Перехоплювачі відмовилися від ступенів підйому і вносять лише невеликі корекції за допомогою хімічних двигунів. Якщо розраховане рішення для стрільби буде поганим, вони можуть промахнутися північнокорейською боєголовкою на кілька миль. У такому випадку кораблі високомолекулярні сполуки повинні будуть збити боєголовку до того, як вона вразить американське місто. Оновлені дані відстеження показують, що метою, ймовірно, є Лос-Анджелес. Перша хвиля сил спеціальних операцій США отримала зелене світло від американського президента на зліт на своїх модифікованих вертольотах Black Hawk. 0 годин 12 хвилин 1 секунда. Їх призначенням є кілька північнокорейських ядерних пускових установок, які, як вважають, здатні до швидкого розгортання. Інші штурмовики, що базуються в Південній Кореї, вже прямують до своїх цілей, маючи намір знищити будь-яку можливість Північної Кореї здійснити повторну атаку. Президент США сідає на Air Force One. Після прибуття він попросив Конгрес Сполучених Штатів офіційно оголосити війну Північній Кореї. Північнокорейська боєголовка раптово розпадається на кілька дрібніших фрагментів, викидаючи хмару світловідбиваючої полови. Металеве конфеті покликане заплутати радарні системи та ускладнити націлювання на боєголовку. Зараз боєголовка складається з 8 частин. Кожна частина може бути окремою боєголовкою, або це може бути приманка, призначена для того, щоб заманити системи протиракетної оборони від справжньої боєголовки. Американські наземні та космічні радари намагалися визначити справжню боєголовку серед можливих приманок і середини загрози.
Cloud P2 і радари X-діапазону морського базування найкраще підходять для цього завдання, і тепер на них покладається забезпечити хороший курс перехоплення для американських джибис. Потужні процесори збивають усі доступні дані, щоб винюхати реальну загрозу з-поміж них полова і приманки. Якщо вони зазнають невдачі, загинуть мільйони людей. Використовуючи надзвичайно точні вимірювання, фіктивні боєголовки виділені через відсутність досвіду Північної Кореї з боєголовками МЕРВ і використанням приманок. Фіктивні боєголовки не зовсім відповідають профілю справжньої боєголовки так ідеально, як вона летить у космосі. Маючи хороше рішення для перехоплення, Джибис від'єднує свою екзоатмосферну машину знищення. Їм знадобиться 6 хвилин, щоб досягти мети. Зараз нікому нічого не залишається, як молитися. Китай ввів у Північну Корею власні сили швидкого реагування. Елітні китайські війська проникають у повітряний простір Північної Кореї та швидкісні транспортні гелікоптери. Їхня мета така ж, як американці, захопити ядерний арсенал Кім Чен Ына, перш ніж його можна буде використати знову, і таким чином накликати на себе гнів американської ядерної тріади, коли американські та китайські війська прямують до тих самих цілей. Хоча тепер ця атака може спровокувати повну війну між США та Китаєм. До успішного перехоплення або катастрофічної невдачі залишилися лічені секунди. Перша печера кричить повз точку перехоплення, пропускаючи північнокорейську зброю на десяток миль. Друга печера нічого не вдаряє. Він також пропускає північнокорейську боєголовку більш ніж на 3 милі за секунду після другої печери, третя вражає свою ціль, щоправда, рухаючись із загальною швидкістю трохи менше 10 тисяч миль на годину, удар викликає яскравий спалах у небі. На коротку секунду. Ядерна детонація вимагає чіткого ланцюга подій, тому удар перехоплювача не викликає ядерний вибух. Численні наземні станції та корабельні радіолокаційні засоби підтверджують гарні новини. Два промахи, а потім пряме попадання. У манекені загрозу нейтралізовано. Боєголовки будуть згоряти в атмосфері. Американський президент отримує гарні новини на борту Air Force One. Він усе ще бачить Вашингтон, округ Колумбія, з лівого боку літака, і, незважаючи на те, що ця загроза минула, він не накаже повернутися до Білого дому. Конфлікт тільки почався, і будь-якої хвилини можливі нові ядерні атаки. З Північної Кореї на землі за півсвіту південнокорейська та американська армії готуються до найдорожчої війни з часів Другої світової війни.
Війна схожа на перестрілку з пістолета. Американські військові літаки вже прямують до королівства відлюдників, готуючись скинути десятки тисяч фунтів вибухових речовин на ймовірні ядерні об'єкти. А спецназ як США, так і Китаю змагаються один з одним, щоб захопити ядерний арсенал Кім Чен Ина на кордоні. Північнокорейська армія нарешті робить свій перший гамбіт. Понад 1000 артилерійських знарядь почала обрушуватись на захисників Півдня. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!